Сьогодні у нас дванадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік, і буде така коротка нарізочка стану наших посівів на сьогоднішній день, на дванадцяте жовтня. Ось такий вигляд має пшениця від Vlterra Seed. Бачимо, пішов соняшник, але зараз дуже холодно і дуже болото. Е, ну, обробимо, обробимо, ні то приморозок приб'є. Такий стан має пшениця від Vlterra Seed, яка посіяна сьомого вересня на глибину шість сантиметрів, шість-сім, для того, щоб отримати сходи. Не просто так вона посіяна на таку глибину, тому що зверху була посуха. Ось ми отримали сходи і вже маємо кущення. Коефіцієнт на деяких три-чотири, на деяких немає. Тут у нас п'ять гібридів посіяно, п'ять сортів посіяно. Будемо спостерігати. Ось так на сьогодні виглядає пшениця Лемі від Vlterra Seed. Демпосіви посіяна. Вона була сьомого вересня. сьомого вересня глибоко була посіяна, тому що вологи не було. Волога в нас була на глибині п'ять-шість сантиметрів. От ми і сіяли на таку глибину. Що ми маємо на зараз? На зараз ми маємо ті, що попали в вологу і зійшли, були, вже маємо вторинну кореневу систему. Ось таку вторинну кореневу систему. Бачимо, яка глибина посадки. Ось, якщо подивитися, глибина посадки була майже шість сантиметрів. Але це було спеціально зроблено для того, щоб отримати сходи. Тому що те, що не попало в вологу, де воно? Ну, ось показати. Ось має зараз ось такий розвиток. І то це набагато менше. Ось те, що не попало в вологу. Воно тільки-но, тільки-но після дощів сходить. А тут ми вже отримали вторинну кореневу і кущення. Вже маємо на лемі кущення один, два, три пагони. На Катаріні є відео, звісно, краще трошки, але і тут непоганий результат, враховуючи таку глибину дуже велику посадки. Але я думаю, ми все зробили правильно. Тут у нас зараз буде тіка-така. Пшениця від Vlterra Seed Тіка-така. Посіяна сьомого вересня, посіяна на глибину шість сантиметрів. Чому так глибоко посіяно? Тому що волога була тільки там. І була велика посуха, і для того, щоб отримати сходи, ми посіяли її глибоко. І тому маємо зараз ось такий стан. Деякі є вже, де перші зійшли, маємо вже кущення. Ось ми на цьому виграли, тому що що не попало в вологу, що не зійшло, воно зараз має ось такий розвиток після дощів. Он вперся, земля тепла, тож воно буде зростати.
Маємо на зараз вже вторинну кореневу систему. Ну от зараз, зараз копнемо, викопаємо і побачимо. Ось вторинна коренева система вже мається. Ось так. Кущення три, коефіцієнт вже ми маємо. Ну і глибина посадки бачимо від зернини. Ось, взяти то шість сантиметрів. шість сантиметрів. Все, зараз вогко. Саджаємо його назад і хай собі зростає. Ось така тіка-така. Посіяно тут так ріденько, тому що тут посіяно. А зараз ми порахуємо, скільки тут посіяно. Беремо більш-менш рівномірні сходи, де, тому що там є, де проміжки немає. Ось один, два, три, чотири, п'ять. п'ять, ну шість штук. шість штук це на тридцять сантиметрів. Ну, п'ять-шість штук. Тобто це п'ятнадцять штук, п'ятнадцять-двадцять штук на метр. Сіялось міжряддя п'ятнадцять сантиметрів, тобто тут посіяно один мільйон.